Прямо перед нами знаходиться санаторій «Шахтар», а я, друзі, хочу вам показати найзеленішу вулицю на курорті з найзеленішою живою огорожею. І також вона, відповідно, сама екологічно чиста, ну і, напевно, найвужча вулиця на цьому курорті. Бачите, все бруківкою, немає асфальту, кругом зелені огорожі. Це, друзі, вулиця Антонича. Ми йдемо від санаторію «Шахтар» найкоротшою дорогою до бювету. Подивіться, яку красу люди зробили, яка красива огорожа на найкрасивішій вулиці курорту. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні вже четверте травня, ранок неділі, зараз приблизно дев'ята година. Ми були тільки що біля санаторію «Шахтар», ну і пройдемось від санаторію «Шахтар» до бювету найкоротшим шляхом через вулицю Антонича, вулицю Івана Франка, ну і спустимось вниз до центрального бювету. Зайдемо всередину. Кажуть, що з першого травня ціна на нафтусю зросла. Тобто покажу вам офіційні ціни на мінеральні води в центральному бюветі. Одне задоволення гуляти такою вулицею. Звісно, тут, бачите, дві автівки не розминуться, але людей тут проживає небагато і вони якось вже до цього привикли. Раніше тут була погана дорога, бачите, кілька років тому зробили реконструкцію, поклали тут бруківку. Ну, але на початку цієї вулиці, там біля санаторію «Шахтар», чи можливо це в кінці вулиці, можна сказати, бо початок йде звідси. Тривають е- ремонтні роботи, там щось водоканал працює. Ну, знаєте, в нас завжди так. Спочатку дорогу прокладуть, а потім замінюють комунікації. Ми повертаємо ліворуч і зараз вийдемо на вулицю Івана Франка і пройдемо з частиною вулиці Франка і звернемо вниз до бювету. Гарна, чудова погода, сонячний ранок, але, друзі, обіцяють з обіда вже у Трускавці грозові дощі, і завтра також цілий день обіцяють дощ. Ну, обіцяли цілий тиждень, але здається, що тільки обійдеться понеділок і чуть-чуть там вівторок буде дощу, а далі буде без опадів, але похмуро. Ну, не знаю, це весна, бачите, синоптики не можуть вгадати. Прямо перед нами знаходиться колишній закинутий санаторій польських офіцерів. Не знаю, будівля в закинутому стані, ніхто там нічого не робить. Не знаю, територія просто простоює. А зараз ліворуч буде готель, про який також мене десь в коментарях просили показати його у відео. Це готель «Жива роса». Чи «Жива роса», ну як наголос поставиш, так і буде. Ну, бачите, асфальт ще мокрий, вночі також е, йшов дощ вчора ввечері. Вчора, напевно, разів чотири чи п'ять падав дощ за цілий день, але це такі недовгі дощі, десь там по десять-п'ятнадцять хвилин, а потім знов була погода.
Ось так цей готель виглядає. Не бачу там ні автівок, не знаю, чи працює, чи не працює. Ну, життя тут не видно. Можливо, люди є всередині, але без автівок. Дуже близько знаходиться біля бювету на вулиці Івана Франка. Друзі, знімав відео біля бювету, там знімав, де продають екскурсії, пропонують, і не всі, не про всі екскурсії я розповів, там є дуже багато екскурсій, є в Самбір, є в Дрогобич. Але найбільше цікавить, друзі, знаєте, що писали дуже багато коментарів про екскурсію на Синевир. На Синевир екскурсія є, це є в четвер і неділя. У будні дні коштує шістсот п'ятдесят гривень, у вихідні дні коштує сімсот гривень. Також про собі ще треба мати приблизно триста п'ятдесят гривень, оскільки там екскурсія буде з підйомниками і підете в реабілітаційний центр до ведмедів, і також там, ну, всюди потрібно платити, ще, щось ще й потрібно і поїсти в якійсь колибі. Ну, цікава екскурсія, будете куштувати і мінеральну воду, і багато гірських перевалів переїдете. Тому екскурсія досить цікава. Я пам'ятаю, колись на нього їздив і навіть був крісельний підйомник на гору Гимба. Досить була велика екскурсія, в дев'ятій годині виїжджали і чи раніше виїжджали, але десь в дев'ятій вечора точно ми приїхали. І ще запитували за екскурсію про форельник Опака. Форельник Опака коштує триста гривень трансфер. Ну і плюс кілограм форелі коштує п'ятсот п'ятдесят гривень і плюс шістдесят гривень, щоб вам її посмажили. Ну і само собою, що ви не будете їсти там саму рибу. Потрібно щось буде взяти і випити, і, і якийсь гарнір, напевно, до цієї форелі. Тому потрібно завжди мати грошей більше. Ну, розумієте, що екскурсія — це тільки трансфер і послуги екскурсовода. Далі там за вхід потрібно всюди платити, чи це в заповідник, чи це на якийсь підйомник. Кругом потрібно ще додаткові кошти. Також ще запитували за екскурсію у фортецю Тустань, не почули. Це, друзі, екскурсія Уріч, Східниця називається. Село Уріч, це є якраз оцей наскельний комплекс, знаходиться в цьому селі Уріч і називається Тустань, фортеця Тустань. Там чотириста гривень з однієї людини. Вартість екскурсії на Говерлу ще невідома, оскільки там ще лежить сніг, це, напевно, десь буде вже ближче. Ну, в червні місяці, напевно, будуть перші екскурсії на Говерлу. Я бачив недавно і фото, і відео, там ще дуже багато снігу на Говерлі, тому Екскурсію там зараз не піднятися. Я їздив, пам'ятаю, саме першу екскурсію, яку я їздив, це з Яремче на Говерло. Я не пам'ятаю вже, яка то була вартість, це був дві тисячі п'ятий рік. Перша екскурсія досить була цікава. І цей екскурсовод, який нас вів на Говерло, ну, ми попали, знаєте, в таку... Дощ не падав, але був такий туман, що нічого взагалі не було видно. І він мені розповідав, що Говерла відкривається кілька разів на рік, що, ну, все прозоре, повітря, там немає ні хмаринки, щоб можна було подивитися все навколо. Це буває кілька разів на рік. Після того, друзі, я вже був, напевно, разів вісім на Говерлі, вже без екскурсій, водив своїх друзів і там і так далі, і я ні разу не попав, щоб були хмари. Розумієте, що був туман і нічого не було видно. Постійно було сонце, ідеальна погода. Ну і мені здається, що екскурсія на озеро Синевир – це, напевно, найкращий варіант. Вона мені найбільше сподобалась. Я їздив всюди по всіх екскурсіях, і ну, це мені запам'яталось найбільше, напевно. Там і водоспад Шипіт, і на підйомниках їздили, пам'ятаю, на гору Гимбу, і також в місті Міжгір'я також піднімалися на підйомнику на ще одну гору. В колибах куштували закарпатські страви, також показували нам місце, де знімали відомий нам фільм «Роксолана». Ще був один водоспад «Дівочі сльози», ну і, само собою, озеро Синевир. Ну, ми тоді пішки не ходили, хоча можна, був такий варіант, що можна було пішки піднятися спочатку від ка пе пе, але ми оплатили там певні кошти і поїхали до самого озера Синевир. Там дуже багато часу займало, щоб піднятися. Ну, так само, знаєте, як екскурсія на скелі Довбуша. Вас привозять тільки до водоспаду, а далі хвилин сорок потрібно йти вверх і вверх пішки. Ну, я минулого року їздив на власному авто, і я доїжджав до самих скель Довбуша. Так було цікавіше, мені здається. Прийшов, по-перше, не замучився, і більше часу було походити по скелях. А ми вже, друзі, спускаємося вниз до бювету. Ось бачимо, готель Трускавець триста шістдесят п'ять набирає нафтусю для свого готелю. Людей зранку не так багато, як в обідню і вечірню пору. Можливо, люди лінуються прийти і п'ють водичку в своїх бюветах, які є в своїх готелях. Ну, бачите, в деяких готелях у Трускавці пропонують не тільки нафтусю, а пропонують мінеральні води з трьох курортів. Це Моршин ще і Східниця. Зі Східниці привозять содову воду, щоб люди мали можливість у Трускавці попити не тільки нафтусю. Музей української майоліки.
Гарно цвітуть дерева перед бюветом. Ну, ранок на курорті. Зараз вже десь там дев'ята п'ятнадцять. Ще бювет до десятої буде відчинений, але звісно, що основна кількість людей тут, напевно, десь в восьмій годині ранку була. Можливо, з восьмої до дев'ятої. Йдемо, друзі, подивимося, яка вартість нафтусі, бо скажуть, що з першого травня вартість водички у Трускавці зросла. Ну, мається на увазі водички мінеральної, яка знаходиться в центральному бюветі. Ось тут, бачите, є листочок, на якому написано тридцять шість гривень за літр. І синій оцей листок написано з першого травня вода в бюветі подорожчала. Ось так виглядає бювет. Ну, вже немає стільки людей, бачите. Картини тут. Тут нафтуся тепла. Немає людей практично. А тут нафтуся холодна. Зараз ми, друзі, виходимо із бювету і ще подивимось, які концерти будуть найближчим часом в Палаці культури Шевченка, які будуть анонси. Ну, нагадаю, що сьогодні мають бути е, западенці в Палаці культури Шевченка, а завтра Діма Волканов. Далі я вже не пам'ятаю, йдемо подивимось. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Всім велике дякую за те, що ви підтримуєте канал Truskavets Travel, ставите лайки, пишете коментарі. Без цього, ну, без ваших лайків, можна сказати так, канал Truskavets Travel не так би розвивався, як розвивається зараз. Ну і підтримка завжди мені ваша потрібна. Прямо перед нами тут відбуваються завжди анонси концертів в обідню пору в дванадцять тридцять і в вечірню пору в сімнадцять тридцять артисти приходять співати на бювет для того, щоб запросити вас на концерт. Бачимо Діма Волканов, Западенці, восьмого Віктор Павлік, сьомого буде Роман Скорпіон, Тенор із Бельканто шостого, ну і буде Наталія Валевська дванадцятого, і також буде Павло Табаков дев'ятого травня. Багато людей йде в напрямку курортного парку Адамівка. Можливо, йдуть на тренажери, які там є біля спортивного майданчика, або просто йдуть подихати свіжим повітрям, або, можливо, проживають в санаторії «Кристал», який знаходиться у верхній частині курорту. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!